Щороку, четверту суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років і масових штучних голодів 1921, 1923, 1946, 1947 років. Цього року ми втретє вшановуватимемо жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної геноцидної війни Росії проти України. Трагічні події, які ми переживаємо, засвідчують: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви гідно вшановані. Згадаймо в загальнонаціональній хвилині мовчання про мільйони людських життів, які Україна втратила через Голодомор і масові штучні голоди. Із настанням темряви запалимо свічки пам'яті. Адже кожен вогник у вікні – це нагадування і вияв нашої скорботи, пам'яті і віри в майбутнє.
У пікові місяці Голодомору в Україні щохвилини помирало 24 людини. Щогодини 1440. Щодня 34 560. 4,5 мільйони українців було знищено за 2 роки. Це був спланований геноцид Москви проти України. Вони не змогли забрати в нас свободу. Вони спробували забрати наше життя.
Запалімо пам'яті свічу всім святим, молімось в Божім храмі за душі закатованих катами, молитву нашу, Господи, почуй.
Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала в могилу. Мільйони українців, Боже милий, чому ти мій народ не захистив?
Матусю хлібця ковилила дитина, а в хату вже злетіли смерті круки, вмирали села в невимовних муках, лежала Україна в домовині.
Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий, страшний голодомор?
І знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знову наруга, танцює на людських кістках катюга, відходять українці в засвіти.
Не забуваймо тих, хто воскрешав своєю смертю дух до перемоги, тих, хто на карті світу витерти не дав твою країну. Пам'ятай, народе.
Не забуваймо тих, кого вже нема. Вшануймо їх хвилиною мовчання. Голодомор – сторінка із минулого життя, розкрита рана, що несе повчання.
Часи змінилися. Ворог той самий. Маємо пам'ятати, щоб вистояти і перемогти. Запали свічку пам'яті.